Щороку навесні починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. Та мало хто замислюється, що земляний родючий покрив, на якому спалюють траву, відновлюється лише через п'ять-шість років, а речовини, що виділяються в процесі горіння і викидаються в середовище, є вкрай шкідливими для органів дихання людини. Окрім цього, випалювання сухостою на деокупованих територіях або на територіях, де велись інтенсивні бойові дії, може призвести до детонування боєприпасів, що не розірвались. Тож правоохоронці Сумщини вкотре акцентують: спалювання рослинних залишків суворо заборонене і недобросовісним громадянам загрожує не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність.
Щовесни люди спалюють суху траву та листя, помилково вважаючи це корисним для природи. Пожежі розповсюджуються швидко, особливо у вітряну суху погоду. Знищують гектари лісу, пошкоджують житлові будівлі, загрожують життю людей та тварин. За порушення правил спалювання сухої рослинності передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Згідно зі статтею сімдесят сім прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено штраф близько шести тисяч гривень для громадян та понад двадцять одну тисячу гривень для посадових осіб. У разі порушення в заповідних зонах штрафи подвоюються. Кримінальна відповідальність передбачена статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України. За знищення або пошкодження рослинності вогнем передбачено штраф до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень або обмеження волі до п'яти років. Якщо внаслідок дій настали тяжкі наслідки, такі як загибель людей чи значні екологічні збитки, покарання може сягати до десяти років позбавлення волі. Умисні підпали під час воєнного стану можуть бути кваліфіковані як акт диверсії. Наголошуємо, навіть невелике загорання може призвести до масштабної пожежі, на ліквідацію якої потрібні значні ресурси та час.
Шановні мешканці Сумщини, перебуваючи у лісі чи в полі, завжди дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки, адже одна іскра може спричинити масштабні пожежі та завдати чимало шкоди оточуючим і довкіллю.